Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, хочу зняти відео про каналізацію. Або вигрібна яма, як то вона називається, септик. Вже третій рік, як ми тут зробили для зручності в селі. Думаю, що в більшості з нас є каналізація, але завжди постає проблема з тим, як відкачувати її. Якщо піщаний ґрунт, то сходить, а якщо глинка, чорноземи, то з часом воно не сходить. У нас була аналогічна ситуація. Тут зараз я відкрию і покажу. Ось такий бюджетний варіант. У мене є відео, як ми то робили детально. О. Три колеса від Т-150 і зверху колесо від Т-150 від прицепа. Десь приблизно через 1,5 року вже набралося нам третя частина ями. Думали купляти якісь бактерії продаються, але, по-перше, вони дорогі. І ми вирішили спробувати залізний купорос. Пачка залізного купоросу розвели в 5 літрах гарячої води і сюди влили. Воно почало бурлити, бурлити. Ось, друзі, може ви побачите зараз. І вся та вода пропала. Бачите, видно каміння навіть, ті, що ми покидали. Весь цей жир розчинився і вода сходить. Хоч у нас тут земля така чорна земля, місцями глинка є. Але вода сходить. Що тут у нас є на наявності? Пральна машинка, унітаз, умивальник. Проживає 3 чоловіка. І ось вже третій рік не маємо ніякої проблеми з відкачкою. Думаю, зніму відео. Можливо, хтось і так собі спробує, то великих грошей не коштує. Пачка залізного купоросу коштувала 30 гривень, ну нехай тепер, не знаю, може 50. Я думаю, друзі, варто спробувати. І запаху абсолютно ніякого немає. Хоч там жити можна, на всяк випадок. Я жартую, звичайно. О! Ось така в нас картина, друзі, як бачите, тут окультурили трошки. Хто слідкує за каналом, то знає, що тут було. У нас тут горіх ріс, все, а зараз вже цвіте конюшинка. Ростуть смородина, порички, малина. Одним словом, окультурили. Ну все, друзі, бувайте. Думаю, буде комусь корисне таке відео. Тому що, як я вже і казав, майже в кожного з нас є вдома каналізація. Ну все, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.